Всім привіт! А з вами знову Руда Біологія. У народів півночі були різні казки. Одна з них розповідає про те, що у цих людей навесні не було жодних радощів. І от сонечко вирішило їм допомогти і прислало на землю величезну кількість сонячних зайчиків. Вони опустилися на травичку і перетворилися на яскраві жовті квіти. Цими квітами виявились кульбаби. Здавалось би, такі звичні для нас рослини. А чи знаєте ви, скільки цікавих фактів є про кульбаби? Ні? Ну то слухайте. У світі налічується понад 1000 видів кульбаб, в Україні всього 12. Але відрізнити їх між собою дуже важко, це може зробити тільки професійний ботанік. Цікавий факт, що з кульбабами можна звіряти годинник. О 6:00 їх суцвіття розкриваються, а о 15:00 закриваються. Похибка становить всього кілька хвилин. Кульбаби реагують на погоду і вологість повітря, тому в похмуру погоду пелюстки рослини закриваються, щоб уберегти свій пилок від попадання вологи. До речі, те, що ми бачимо, це не квітка кульбаби, а суцвіття кошик. Це сукупність маленьких квітів. І їх дуже люблять бджоли. Починаючи з ранньої весни, вони збирають із кульбаби пилок, поповнюючи запаси азотистих речовин, необхідних для годування молодих робочих бджіл. До речі, мед з кульбаби густий, швидко кристалізується, забарвлення має від яскраво-жовтого до темно-бурштинового кольору. Сім'ї, які привезені до масивів кульбаби, можуть збирати в день по 3 кілограми нектару. Ось тому бджоли так полюбляють відвідувати ці яскраві суцвіття. Але якщо бджілка вжалить людину, то і тут кульбаба може допомогти. Справа в тому, що у її стеблі міститься білий сік. І як тільки зламати стебло, ми відразу побачимо, як він виступає. Цей сік містить каучук. Якщо ним помазати ужалене місце, то швидко пропаде печія та набряк. А взагалі кульбаба має цілу низку лікувальних властивостей. Навіть на латині назва цієї рослини звучить як тараксакум, що означає заспокоєння, зцілення, лікування очей. Українською мовою цю рослину раніше називали зубний корінь, бабусина трава та еліксир життя.
Але для нас більш звичною є назва кульбаба. А чому саме така назва? Українське слово кульбаба походить від праслов'янського слова, що означає квітка, котра гнеться. Річ у тім, що стебло кульбаби має трубоподібну форму. Коли її зірвати та спробувати розірвати трубку на кілька частинок, ці частинки згинаються у різні боки, утворюючи щось на зразок кульки. В народі є такий вислів «Божа кульбабка». Це жартівливе найменування тихеньких, благеньких старих жінок. Ймовірніше за все, цей вислів виник на честь голівки кульбабки, усіяної дозрілими насінинками. Здається, ніби рослина посивіла за час свого існування і тихо і спокійно відпускає свої насінинки на волю. Взагалі-то у рослини це такий спосіб поширення насіння за допомогою вітру. Але людина довго спостерігала за цим, і завдяки такому способу польоту насінинок виникла ідея створення першого парашута. Ось кому ми маємо завдячувати. У нашому довкіллі кульбаб так багато, що ми починаємо їх вважати злісними бур'янами і намагаємося від них позбавитися. Та кульбаба – це дуже витривала рослина, яку дуже важко викорчувати. Щоб ви знали, паростки пускає навіть коріння, порізане на шматки. А от в деяких країнах кульбабу цінують набагато більше. З неї виготовляють різні вітамінні салати або навіть страви, які подають у ресторанах. Кульбаба наскільки цілюща, знаменита та поширена, що навіть отримала своє свято. 13 травня весь світ відзначає Міжнародний день кульбаби. А з вами була Руда Біологія і кульбаби. Вчіть біологію весело. Всім пока!